Добрий день. У Гонконзі створено міжнародну посередницьку організацію під керівництвом Китаю. Вона має назву International Organization for Mediation, тобто Міжнародна організація з медіації, і має на меті вирішення конфліктів між країнами, а також ділових суперечок шляхом медіації. Тут треба пояснити, що медіація походить від англійського слова mediation, тобто посередництво, і це такий альтернативний вид врегулювання суперечок і розв'язання конфліктів. Коли залучається посередник, тобто медіатор, який допомагає сторонам конфлікту налагодити комунікацію, проаналізувати ситуацію і, врешті-решт, підвести їх до того, що сторони конфлікту можуть самі обрати той варіант рішення, який би задовольняв інтереси і потреби обох учасників, ну, всіх учасників конфлікту, ну, в тій чи іншій мірі. І тобто, на відміну від формального судового процесу, де, врешті-решт, саме суддя ухвалює рішення за сторони, то під час медіації сторони доходять згоди самі. Медіатор не ухвалює рішення за них, він тільки створює простір для переговорів, щоб сторони сфокусувались на своїх проблемах і, врешті-решт, спільно знайшли якийсь консенсус. Так ось, заступник міністра закордонних справ Китаю Хуа Чуньїн заявив на церемонії в понеділок, що ця організація створена у відповідь на прагнення міжнародної спільноти до мирного врегулювання міжнародних спорів. Поштовхом до створення цієї організації стало те, що ще у 2016 році постійна палата Третейського суду у Гаазі відхилила претензії Китаю на Південно-Китайське море, на яке також претендують і кілька інших країн регіону. Пекін дуже різко відреагував на це рішення, ну і от вирішив шукати свій шлях. За словами міністра от закордонних справ Китаю, зараз вже понад 30 країн, зокрема країни так званого глобального півдня з Азії та Африки, підписали конвенцію про створення оцієї самої міжнародної організації з медіації. Також Міністерство закордонних справ Китаю називає організацію новою платформою, призначеною для доповнення існуючих арбітражних механізмів та мирного вирішення міжнародних спорів. Таким чином, ми бачимо, що запуском цієї організації Пекін дає зрозуміти, що він зосереджений на багатосторонньому діалозі у вирішенні спорів, і тим самим він намагається встановити новий міжнародний порядок, вигідний для Китаю. На все добре.